Термін зберігання скотчу. Дуже часто нам задають такі питання наші клієнти і в коментарях зустрічаємо. Якщо ми беремо скотч прозорий, в ньому йде клей акриловий. Даний вид скотча ми рекомендуємо використати за два роки. роки. Це для того, щоб він не втратив свої клейкі властивості, а також міцність. Хочу вам показати ось такий приклад. Даному скотчу вже приблизно десь три з половиною-чотири роки. Точно не рахував, але що ми бачимо? Скотч починає відслаюватись. В принципі, ним користуватися можна, але він не буде настільки е, по своїм клейким властивостям такий же, як от свіжий скотч. Тому на це звертайте увагу. І ще хотів сказати, що коли замовляєте скотч, беріть його кратно шести роликам. Тому що, ну це у нас, да, він іде повністю в термотунелі, що дозволяє скотчу, якщо ви його не розпакували, зберігати навіть більше двох років, і він буде, в принципі, дуже класний по якості.